Суд у Гаазі по справі збитого літака рейсу ем ейч сімнадцять визнав Росію стороною конфлікту. Так вважає колишній заступник генпрокурора України та експерт з національного та міжнародного кримінального права Гюндуз Мамедов. За його словами, з різних історичних фактів відомо, що рішення такого рівня завжди приймалося керівництвом тієї чи іншої країни.
На запит. Ми почнемо перевіряти нашу систему, перевіримо, що все є на екранах.
Бо З Р К «Бук», з якого збили літак, серйозна зброя.
Наступний фотограф, фотограф роботи.
Він впевнений, що при ухваленні цього рішення був задіяний президент Росії та міністр оборони цієї країни.
Зараз давайте перевіримо, як зазвичай, чи всі у нас тут присутні, багато представників публіки.
Оскільки ці особи мають імунітет, то матеріали, які знаходяться у розпорядженні слідчої групи, можна було передати у Міжнародний кримінальний суд, де немає обмежень щодо притягнення високопосадовців Р Ф, вважає експерт.
Були у нас також слухання багато знайомих облич, які тут присутні у залі. Я також бачу чимало знайомих.
И международной следственной группе надо продолжать работать в этом направлении, поскольку э, лица, причастные к, скажем так, командная цепочка, которая причастна к перемещению этого бука на территорию Украины, в том числе э, непосредственно экипаж, который э, открывал огонь, э, не установлены, и по ним, в отношении них э, должны проводиться интенсивно расследования.
Напередодні окружний суд Гааги засудив Ігоря Гіркіна, Сергія Дубінського та Леоніда Харченка до довічного ув'язнення. Їх визнали винними у катастрофі малазійського Боїнга у небі над Донбасом у липні дві тисячі чотирнадцятого року та смерті двохсот дев'яноста восьми людей. Також винні у збитті літака мають виплатити компенсації рідним загиблих понад шістнадцять мільйонів євро. Президент України висловив сподівання, що і керівництво Росії також понесе відповідальність за злочини та відповість за кожен удар по Україні.
Росія багато брехала про цю катастрофу, але все одно ключові факти були встановлені. Зараз засуджені виконавці і забезпечена основа, щоб засудити винних і вищого рівня. Тих, хто несе повну особисту відповідальність за злочин агресії проти України. Первісний злочин, який породив усі інші скоєні рашистами від дві тисячі чотирнадцятого року.
Катували струмом, ламали кістки, калічили металевими трубами та не випускали навіть до туалету. Таких знущань зазнавали українці в російських катівнях, які окупанти облаштували в Херсоні. Сюди привозили патріотів, активістів або родичів військових. Щонайменше сорок троє потерпілих вже звернулися до українських правоохоронців, але їх, вочевидь, буде значно більше.
Засовываю.
От такі вентиляційні отвори. Це робили вони для того, ну, для того, щоб переробити це цивільне приміщення. Тобто це не було не поліція, це не була Служба безпеки України, це не, засто... не пристосоване. Формально, от все, що тут є, отак вони і утримувалися. Вони спали на таких ковдрах. Ось, і все.
Вже встановлено чотири катівні та ще сім місць незаконного тримання українців. Їх піддавали тортурам саме російські військові.
Фактично, про тортури, які тут нам стало відомо, це і побиття кийками дерев'яними та резиновими, це і застосування електроструму, це і зв'язування і одягання протигазу і таке інше. Так, вони змушували їх визнавати про те, що вони або сприяють нашим Збройним силам в їх боротьбі, або щоб вони зв'язувалися зі своїми рідними, які служать, і вимагаючи якогось, ну, контакту такого.
Лише в одній з камер катівні утримувались приблизно двадцять п'ять людей. Один з бранців згадує, що росіяни вибивали потрібні їм свідчення в будь-який спосіб, але найстрашніше пригадує катування струмом до втрати свідомості.
Все відбувалося, що могло відбуватися, але саме таке неприємне — це електрофорез до, до, до потері сознання вже, і потім трошки відпочити, і знову електрофорез. Ми ж новини вже зараз читаємо, то ми без новин сиділи майже місяць, то ми не знали, що робиться. Ми там молилися, щоб дали той ленд-ліз, щоб дали країні дали зброю. Молилися за дітей, понятно, молилися за військових, щоб це було все скоріше трапилося.
Таких масштабів російських воєнних злочинів не було навіть на Київщині та Харківщині, каже уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Після побаченого в херсонських катівнях омбудсмен наполягає на міжнародному трибуналі щодо звірств держави-терориста.
Нам, безумовно, треба не просто фіксувати такі злочини, не просто приїжджати на такі місця. Нам треба і ми вимагаємо відкриття окремого міжнародного трибуналу, який би засудив дії Російської Федерації, визнав їх державою терорист та визнав, що те, що робить Російська Федерація, російські військовослужбовці, повинно юридично бути визнаним як геноцид української нації.
Катівні та масові поховання покалічених цивільних вже фірмовий почерк російських окупантів. Факти розстрілів, тортур і зґвалтувань російськими військовими знаходять на всіх визволених територіях. Наразі правоохоронці виявили в Україні сорок чотири російські катівні. Утім, це далеко не остаточна кількість.
Окупанти продовжують спроби протиснути нашу оборону на Донеччині. Найважча ситуація біля Бахмута та Авдіївки. Там, за даними Генерального штабу, росіяни зосередили свій наступальний потенціал. Вочевидь, прагнуть відсунути лінію фронту подалі від окупованого Донецька. На цій ділянці не змовкають міномети, реактивна ствольна артилерія та танки. Українські воїни докладають максимум зусиль і дають ворогу гідну відсіч. На місце знищених мобіків, найманців і кадрових російських військових окупанти шукають поповнення на заводах у Білгородській області. По чверті співробітників комбінатів закликають відрядити на збори до вагнерівців. Згодом їм запропонують долучитися до найманців у війні проти України, кажуть у Генштабі.
У зв'язку зі значними втратами особового складу та недостатньою кількістю медичного персоналу в підрозділах окупантів на території України, на тимчасово окупованих територіях Луганської області, наказом так званого Міністерства охорони здоров'я працівників медичних закладів регіону зобов'язали стати на військовий облік для подальшого доукомплектування вакантних посад.
Останні рубежі російської оборони. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов визнав, що на півострові риють окопи та зводять фортифікаційні споруди. Ба більше, додав, що особисто керує будівництвом, щоб буцімто гарантувати безпеку жителів Криму. Доручення на риття окопів, за словами Аксьонова, дав особисто ватажок росіян Владімір Путін. Щоправда, українському генштабу давно відомо про облаштування оборонних споруд окупантів на півночі Криму. До цього росіян спонукали точні удари українських військових і втеча з правобережжя Херсонщини. Російські ефесбівці викрали та вивезли до Криму жителя Херсонщини. Окупанти закидають йому нібито участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана та погрожують кинути до в'язниці на п'ятнадцять років. Стверджують, що чоловік сам йшов до окупованого Криму і нібито взимку дві тисячі п'ятнадцятого року долучився до кримсько-татарського батальйону та перевіряв документи на адмінмежі. Насправді російські окупанти викрадають людей на окупованій Херсонщині за надуманими звинуваченнями. З останніх прикладів кримський татарин Артур Мімічаєв, якого росіяни викрали з його хати в Генічеську і минулого місяця засудили до шести з половиною років колонії. Окупанти також стверджували, що Мімічаєв нібито сам прямував до Криму, хоча відомо про облаву в його оселі у квітні та вивезення бранця в машині з наліпкою «Зет».
п'ятнадцять тисяч музейних експонатів викрали російські загарбники з херсонських музеїв. Про це заявила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Вже дванадцятого травня російські військові організували цілеспрямовані рейди до місцевих краєзнавців, колекціонерів і антикварних крамниць. Відбирали все, що має хоча б найменшу художню чи історичну цінність. Керувалися при цьому відомостями, одержаними від місцевих колаборантів, додала Таміла Ташева.
З тридцять першого жовтня по третє листопада вони завантажували фури та вивозили з краєзнавчого та художнього музеїв до окупованого Криму твори мистецтва та оргтехніку. Старовинні предмети перевозили неналежним чином, просто замотавши в ганчір'я. Під час обкрадання навколо музею встановили блокпости. В одному з окупаційних онлайн-ресурсів з'явився перелік речей, які російська окупаційна адміністрація незаконно присвоїла собі та вивезла до окупованого Криму чи Російської Федерації.
Відомо, що викрадені експонати загарбники відвезли до окупованого Криму. Їх сховали у Центральному музеї Тавриди. За інформацією Ташевої, окупаційний керівник музею Андрій Мальгін дав розпорядження підготувати додаткові приміщення для прийому краденого з музеїв Херсонщини. На фото, які з'явилися у соцмережах, експерти Херсонського музею ідентифікували щонайменше шість робіт. Це роботи художників Івана Похітонова, Петра Соколова, Михайла Андрієнка-Нечитайла, Георгія Курнакова, Леоніда Чичкана та Гаврила Глюка.
Свідки не сумніваються, що приїхали ті ж самі тентові вантажівки, оскільки існує велика кількість відео та світлин для порівняння. Світлини Центрального музею Тавриди підтверджують, що саме там перебуває колекція Херсонського художнього музею, принаймні якась її частина.
Ташева порівняла масове пограбування українських музеїв російськими загарбниками з подіями Другої світової війни і нагадала, що всі винні у викраденні історичних і культурних цінностей будуть притягнені до відповідальності, а Росія буде змушена повернути експонати. В Україні відзначають День сержанта. Це нове для нашої країни свято відзначається лише четвертий рік. Його встановили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На відміну від радянської та російської армій, сержант в Україні є кістяком сучасного війська. Вони беруть на себе командування взводами і ротами та успішно справляються з бойовими завданнями. Зараз в Україні створено центри підготовки сержантського складу, запроваджено Курси лідерства для сержантів і курси для інструкторів. Ці курси містять матеріал, що надається в школах та академіях сержантів НАТО. В армії США, наприклад, саме сержант командує підрозділом, стежить за дисципліною і навчає солдат. Офіцер не відволікається на це і займається плануванням та організацією бойових дій. Саме сержант добре знає особовий склад підрозділу та можливості й потреби кожного військовослужбовця. Він же комунікує між солдатами та офіцером.
Ми знаємо всі про підлеглих все. Про сім'ї, настрій. Ну, це, ну, ну так повинно бути.
Це ну, вчитель для звичайних солдатів, тому що він свій набутий опит передає тим людям, які тільки недавно прийшли.
Ми навчаємо людей, як правильно себе вести в умовах бойових дій.
Сержант – це лідер, як заключили. Лідер зірець, помічник командира. Ну, далі по списку.
Не каждый может быть сержантом, не каждый это потянет. И, как бы, и вообще это очень тяжело, если ты настоящий сержант и отдаешься на полную.
Це люди, які в підрозділі, ну, виконують дуже багато роботи.
Тут нужна выносливость, самодисциплина. В первую очередь самодисциплина.
Це професійний вже військовий, який знає і вміє. Воюють сержанти. В американській армії просто воюють сержанти.
Сержант – це костний мозг, сержант корпус, костний мозг в тілі. Тобто офіцер має бути мозгом головним. Сержант іменно мозг костний, який доносить до, до м'язів, так і солдатів, рішення головного мозку.